Два дні лив дощ, засвітило сонце і відтинок дороги від Здолбунова до Квасилова вирішили посипати. Це відео зняте після дев'ятої години вісімнадцятого грудня. На дорозі стоять калюжі, світить сонце, а спеціалізований автомобіль взявся посипати дорогу. З'явився тут він не просто так. Близько восьмої години ранку на підйомі зі Здолбунова трапилося Д Т П. Зіштовхнулися чотири автомобілі. Поруч із місцем Д Т П застаємо пана Василя. Крутиться навколо пошкодженої автівки. На щастя, наслідки незначні.
Голольот. І через то позаносило машини, да і все. Ці дві машини лопнулося, потім подверх їхала знову машина, стукнулася, занесло, стукнулося, а в її ще одна, четверта.
Додає, посипати почали після автопригоди. Робили це аж дві спеціалізовані автівки.
Поліція приїхала і тоді вже посипали. Одна посипала і друга.
Відтинок дороги, де трапилося Д Т П, територіального значення і перебуває на балансі Державної служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника не заперечує, почали посипати після дзвінка від поліції. Втім, робили це від сьомої п'ятдесят до половини дев'ятої. Автомобілі, додає, які обслуговують ту ділянку, білого кольору і марки «Форд». Та автівка, яка посипала дорогу після них близько десятої години і потрапила на відео, не їхня. Свою роботу, зауважує посадовець, робили як належить.
Дійсно були звернення від поліції, інформація про те, що там є слизькість і потрібно обробити хоча б те, що називається місця першочергової обробки, тобто круті підйоми, спуски, повороти. Рішення стосовно доцільності чи недоцільності виконання тих чи інших робіт приймає по місцю власне підрядна організація з огляду на ситуаційну обстановку.
Як вдалося з'ясувати, на відео автівка Рівне автошляхбуду. Це організація, яка обслуговує дороги обласного значення. Кажуть, пісок та щебінь у калюжі не сипали.
Приїхали посипати, а там воно вже, в принципі, відтаяло, то сьогодні там не посипали. Говорили, що наша дорога. Від Здолбунова, виходить, до Квасилів, Квасилові там переїзд.
Дмитро Леонтіюк у свою чергу додає, що ранок видався важким. На великій частині доріг області була ожеледиця. Через неї трапилося чимало Д Т П.
Прогнозу стосовно ризиків утворення ожеледі на Рівненщині чи не на Рівненщині від метеорологів не надходило, але і люди, і техніка працювали в черговому режимі, тобто в готовності до виконання робіт. Перші повідомлення про те, що слизько, що є проблеми, і наші фахівці, і підрядники, і поліція почали скидати ще десь за десять шоста ранку.
Під час ожеледиці або снігопаду в першу чергу, додає Дмитро Леонтіюк, обслуговують дороги, якими їде велика кількість транспорту. Навіть якщо негода застає зненацька, є бригади, які постійно чергують на різних ділянках і першими виїжджають боротися зі стихією. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.